Пане Дмитре, чи планується засідання фракції «Слуга народу» щодо кадрових питань?
Ви знаєте, у нас сьогодні був монодень, і я, чесно кажучи, от на 100% був занурений в цей процес, не можу вам сказати точно. Я знаю, що ведеться дискусія щодо фракції, з приводу яких питань мені поки невідомо.
Угу. Чи справді планується переформатування уряду наступного тижня?
Не можу вам сказати, бо не маю такої інформації. Не маю такої інформації, не можу вам сказати.
А як ви, як голова економічного комітету, характеризуєте міністерку економіки Свириденко? От яка у вас комунікація як голови комітету? І чи могла б вона зайняти посаду прем'єр-міністра і наскільки була би фаховою?
Дивіться, ну це ж не ми висуваємо посади прем'єр-міністра. Я думаю, що давайте дочекаємось якогось рішення. Я поки не бачу підстав того, щоб діючий прем'єр-міністр припинив свої повноваження. Плюс там є питання з точки зору Конституції, наскільки я пам'ятаю. Можливо, я можу помилятися, можливо, це не так. От, з нашим профільним міністерством у нас абсолютно конструктивна співпраця, особливо з заступниками профільними. Вони динамічні, вони якби відповідальні. Десь нам хотілося б, щоб у критичних для саме економічного блоку питаннях пані міністерка займала більш активну позицію, як, наприклад, економічне бронювання. От, але в цілому ми, в принципі, абсолютно конструктивно співпрацюємо.
Я уточню, чи планується засідання саме фракції «Слуга народу» по кадровим питанням?
Я вам уже відповів на це питання, я не знаю, чи буде це стосуватися кадрових питань.
Угу.